Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо знімати для вас скаута. Це модель ТБ 904 С. Це він приїхав вже в 25-му році в Україну, але випуск це, по суті, буде ще 24-го року. Це нова модель, змінився капот, помінялося декілька модифікацій, передній міст помінявся. Зараз будемо дивитися, що змінилося, що залишилось прежнім. Я його зараз, якщо чесно, бачу вперше. Тобто його тільки зібрали, і я приїхав спеціально, щоб його познімати. По мотору. Цікава ситуація, що тут по мотору буде. От чомусь, дивіться, чомусь не тримає. Этот нормально навіть. Тобто більш важкий капот поставили, а эти залишили такі самі. Гаразд. Так, табличку двигуна хочу відзняти, подивитися, чи помінявся по двигуну. Ага, ось він маємо. Двигун, по-моєму, такий самий і стоїть. Е410, Y410 5ZT. 90 сильний, розігнаний з компресором, з великим радіатором примусового типу, з примусовим охолодженням. В принципі, по-моєму, двигунчик не помінявся. От непогана така от, погана, вірніше, така штучка, що бачите, да? Стоїть капот, і він не може його тримати. Турбований цей трактор іде, тобто на 90 коней. Зараз секунду я захлопну і продовжимо знімати. Так, по переднім противовагам. У нас їх 2, 4, 6, 8, 10 по 25 кілограмів, що дорівнює 250 кг на передній міст довантаження. Ще дуже радує це посилений передній чулок і новий міст. Це міст з Ловола. Хто не побачив, це ловоловський нормальний. Ну, можливо, він не ловоловський, але виглядає один в один, як на Ловолі. Тобто міст став набагато краще, прикольно виглядає. Мені не дуже подобається, що гідропідсилювач стоїть на передній частині, але він в пильнику, в загородженій повністю захищеній оболонці. Я думаю, що йому нічого не буде. Значить, по переднім колесам дивимось 3/70 R20. Що у нас виробник Armor, звичайно ж. Розборний передній диск. Задня резина 38/85, 30 радіус. Ну, в принципі, це стандарт. 30-ка 30 і 20 для таких тракторів, тобто для такого масштабу це стандарт по стандарту. На задньому мості ще стоїть дві противаги на кожному колесі по 45 кг, тобто 90 кг ще на колеса давить. Значить, дуже прикольно, мені подобається, я такого ніде не бачив. На паливному бакі зробили Підножку. Навіть спеціальний вигин для цього зробили і підножку. Я не знаю, як це правильно навіть назвати, чи це добре, чи це дивно. Але по факту, перше, ви наступаєте на звичайну підножку, яка йде, кріпиться до рами, а друга підножка йде до паливного баку. Да, паливний бак у нас тримається, стоїть на етому, і в принципі йому нічого не буде, але чи гарно це, чи це вже too much, вирішувати вам, я думаю. Як на мене, це вже <laughs> крайності. Значить, по задній системі. Із новиночок зробили як на ловолах, як на ката виносний важель гідравліки. Тепер ви можете гідравлікою кермувати прямо з вулиці. Також у нас два гідровиходи, як і було. Розширювальний бачок, ресівер, виход ресівера, да? Є розетка, звичайно ж. ТВшні зі 120-х тракторів задні чулки, навісна система крюкового типу. Тут у нас стоїть вже по стандарту під 28 під великий палець. Ви можете поставити будь-яке яблуко, але на такий трактор ставити маленьке яблуко — це взагалі, мені здається, нонсенс. Всі регулювання, все є. Метал сам товстий, підіймає така навісна система 2,5 тони, має примусову гідравліку, два виносних гідроциліндра, 8-шліцевий вал. Якщо я не помиляюся, тут повинно бути 8 шліців, зараз секунду перевірю. Да, 8-шліцевий. Має дві швидкості 540 і 1080 обертів. Значить, по задній обвісці, задні 2-4 ліхтаря маємо ледовського типу заднього ходу. Підсвітка номерного знаку. Маємо стопарь, систему кондиціонування виведена, маємо задній двірник і камеру заднього бачення. Також у нас в задній частині антенка розташована, можна радіо послухати і так далі. Це у нас розширювальний бак самого ресівера. І також тут за ним розташовано, ось бачимо, масовий вимикач. Кабіна. Кабіна йде повністю обшита. До речі, продається вона з таким от брелочком скаут. Прикольно. Досить таки непогано виглядає функція. Прикольно. По кабіні. Кабіна обшита. Має рівну підлогу. Що у нас тут? Це блок, я так розумію, під телефон. Тобто сюди можна поставити телефон, є зарядка. Це у нас вмикається повністю функція кермування світлом, аварійна сигналізація, також протирачі скла і омивачі. Це кермування гідровиходами. Це у нас вмикається вал відбору. Чотирьохступенчата коробка, має три діапазони передач. Бачимо повишено, поніжено, мануал. Там у нас під'єднується передній привод. Є стояночне гальмо.
Це виставляється швидкість валу відбору потужності. І навіть вже виведений ось такий ось з ресівера шлангочка, да, з цим, щоб можна було продувати, підкачувати і так далі. Прикольно. Вбудовані колонки. Колонки, я думаю, тут стоять звичайні, якісь китайські. Вмикається, вимикається кондиціонер. Також виставляєте або на обігрів, або на тепло працює. У нас є лючок. Відкривається ще верхнє скло. В принципі, прикольно зроблено. Сидіння, я думаю, що тут на гідроподушці йде крамер чи грамер. Воно на всіх дорогих моделях стоїть. Шкіра замінником обшита, поролончик, анатомічної форми крісло, дуже прикольно. Я думаю, що буде працювати зручно. Екранчик вбудований рідкокристалічний. Також у нас із змін датчик тиску у ресівері вшитий, це на всіх скаутах вже буде йти, у приборну панель. Це у нас перемикач ходу, наскільки я розумію, тобто реверс сам перемикає. Це у нас виставляється діапазон швидкості, тобто ручний газ. Також забув сказати, додали блок з попільничкою. Ну, я не знаю, чи це важливо, чи це не важливо, але це зробили. І, в принципі, що ще ось я побачив. На верхній частині, це забув сказати, передній двірник вмикається, чи задній двірник, і задня проблисковий маячок. Якщо потрібно працювати десь у місті, привертати до себе уваги, це обов'язково. Не прибрали вони бачок омивача. Так він і стоїть отут от на передній частині, але в принципі він не заважає. Хочу звернути увагу, що всі педалі підвісного типу виконані, в принципі, досить надійно, класно, тобто без якихось нюансів. І реально рівна підлога з резиновою накладкою по всій поверхні. І всі, получається, забув це слово. Коротше, всі куліси виконані через пильники. Але по самій кабіні є нюанси, тобто бачимо, що підгонка не ідеальна, але, слухайте, реально, на такий трактор це не обов'язково. Тобто, в принципі, це не John Deere за 150 тисяч баксів. Воно класно виглядає, тут досить зручно працювати. Я вже спілкувався з людьми, і ще забув моніторчик показати. Спілкувався з людьми, які і в минулому році купували. І всі довольні, все у всіх класно працює. Забув ще сказати, широкі крила, передні, задні у нас ідуть, передні йдуть пластикові, без бризговика, просто крило. В новому капоті випускається, брутально класно виглядає, моделечка повністю з ледовськими поворотниками, з ледовською оптикою. Переднє освітлення бачимо теж ледовське. Маємо з бокових ще додатковий ліхтар, додатковий ліхтар і дублюючий поворотник. Тобто, ну, трактор оснащений всім необхідним навіть для роботи, скажімо так, комунальних служб або в полі. Замовити його можна за номером, який бачите на екрані. Також силочку я вам на цей трактор залишу. Можете подивитись, почитати всі характеристики, фотографії актуальні подивитися. Якщо залишились ще якісь питання, можете набирати, все вам підкажемо. Компанія МОТТОР. Пока-пока.